У нас почалися справжні проблеми. Після жахливого матчу у Лондоні, де ми поступилися Челсі з мінімальним рахунком, керівництво надіслало нам листа, в якому вони не задоволені нестабільними результатами нашої команди, а також і провальним трансфером Тео Ернандеза, який отримав червону картку, не провівши і п'яти ігор за наш клуб. Тож керівництво дає нам усього лише два місяці, за які ми маємо зайняти першу сходинку в А П Л, а також увійти у восьмірку найкращих команд Ліги Чемпіонів, щоб отримати пряму путівку до однієї восьмої. І ви просто подивіться на наш розклад на листопад, якщо у жовтні графік, ви знаєте, ще більш-менш, та суперники не надскладні, хоча після матчу з Челсі для нас кожен суперник ніби останній, то у листопаді на нас чекають одразу два сильних суперника. Так, форма Манчестер Сіті наразі погана, але ми всі знаємо, що витворяє Пеп Гвардіола. А також на нас чекає і Реал Мадрид, який набирає обертів і яким також необхідно отримати пряму путівку до однієї восьмої Ліги Чемпіонів. І мені насправді важко сказати, що саме йде не так, звісно, я можу це, ну, ось, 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 ось в цьому, в чому проблема. Якщо брати якісь тактичні непорозуміння, то, як на мене, схема в нас робоча. Ми провели багато успішних та розгромних перемог проти наших суперників. Чого лише вартий матч проти лідера чемпіонату Арсеналу. Але, звісно, не обійшлося і без провальних матчів, якось, наприклад, з Міланом у Лізі Чемпіонів, де ми майже нічого не створили. І саме з цього матчу, як на мене, і почалась уся ця криза. І ви просто подивіться, як впала довіра керівництва до нас. Невже, невже все так погано? Але не дивлячись на те, що матч проти Челсі був, ну, це була катастрофа, найкращим гравцем того матчу став наш голкіпер Алісон, і я гадаю, що це буде не єдиний випадок, коли він буде рятувати нашу дупу. Хоча не можна сказати, що він врятував нас, ми все ж таки програли, втратили ну, три очки. І наразі турнірна таблиця А П Л виглядає таким чином. Ми залишаємось на четвертій сходинці, тобто ми ніяк не зрушили з місця, і наші суперники знизу також, можна сказати, що і не піднялися, окрім Астон Вілла, які зараз займають третю сходинку. Ну а Челсі відривається тепер вже аж на чотири очки, і це при тому, що ми зіграли однакову кількість матчів. Хоча я навіть, якщо чесно, в чому проблема? Ми забили чотирнадцять м'ячів, це не так погано, Борнмут також чотирнадцять, щоб Борнмут забув взагалі на п'ятій сходинці. І ми пропустили усього лише п'ять м'ячів, це ну, менше, ніж Челсі, Арсенал. В чому проблема? Ну а поки у нас є проблеми у основній команді, давайте поки займемося, нехай собі вони там щось вирішать, свої проблеми, ми займемося нашим молодіжним складом команди. Скаути надсилають нам новий звіт, в якому ви просто подивіться, скільки талановитих, і знову Козак у нас є, скільки талановитих молодиків взагалі тут присутні. У нас є Карпенко, Карий, можна було б сказати, але ні, Святослав Карпенко, ну і Йосип Козак. Ну, ми знову просто беремо і підписуємо Козака.
взагалі без жодних питань. Також у нас є правий захисник Яків Романенко. п'ять тисяч у нього зарплати, і це означає, що він, напевно, не дуже той і гарний гравець, хоча потенціал в нього просто божевільний. Також давайте пройдемось, хто тут ще нам не потрібен. Козак, Володимир Козак, центральний захисник, а в нього стільки було потенціалу, я пам'ятаю, як його підписував. У нас є два голкіпери, один просто перевершує іншого, просто навіть по слабкій нозі, п'ять зірок. Без питань ми його залишаємо, а іншого Бен Лаутон, до побачення, шукайте інший клуб, іншу нову роботу. Одного козака ми все ж таки прибираємо з нашого, з нашої молодіжної академії. Ви просто подивіться, у нас є Рейналдо Жардім, в нього сім срібних плейстайлів, три на скілах, чотири на слабкій нозі, і це щось божевільний гравець. Я такий навіть, щоб його просто зараз перевести до основної команди. В нього потенціал від вісімдесяти. Наразі в нього шістдесят другий рейтинг, але я думаю, що це не проблема буде його, знаєте, трішечки розвинути. Ми його відправляємо до нашої основної команди. Таких скарбів потрібно розвивати одразу. Можливо, це майбутній Решфорд у складі Ліверпулю, хто його знає. Тож ми прибираємо ще декілька гравців і знову вирушаємо до нашого скаутського звіту. І ви просто подивіться, ми не встигли навіть ще ось, ось свіжий скаутський звіт, але ми не можемо підписати гравця, бо він вже йде до Касимпаса в Туреччині. Ну, треба поговорити з нашим скаутом, це якесь, ну, неподобство. З Англії ми підписуємо усього лише одного гравця, а ось з Бразилії щось взагалі жоден гравець нам не підходить. А також найближчим часом на нас чекає молодіжний турнір, в якому ми будемо, звісно, що приймати участь. Ну і нарешті наш скаут вирішив дати нам інформацію по Нуну Мендешу. Він все ж таки залишився у Парі Сен-Жермені, Арсенал його, слава Богу, не купив. І його трансферна вартість мінімум сто один мільйон, а ми запропонували всього лише сімдесят, тому не дивно, що Луїс Енріке не погодився на цей трансфер. Це крадіжка в прямому ефірі. Ну і що ж, пані та панове, прийшов день матчу Ліверпуля проти Манчестер Юнайтеду. Як ви бачите, Манчестер Юнайтед вже піднявся на одне місце в турнірній таблиці А П Л, вже шістнадцяті. Ну а ми після цього матчу насправді маємо непогані шанси піднятися на другу сходинку, тому що Арсенал та Астон Вілла не виграли свої матчі, Астон Вілла далі ще грає з Манчестер Сіті. Тож зараз нам необхідно викластись на максимум. І знову ж таки, не забувайте залишати у коментарях свої коментарі, на які я можу відповісти вам усю на прес-конференції, тому що тут оці заскриптовані, вони не цікаві. Цікавіше відповідати на ваші коментарі. Тим паче, я гадаю, що ну, спитати з мене є що. І звісно, що після насиченої прес-конференції нам потрібно, напевно, все ж таки провести тренування наших гравців, щоб вони не забували взагалі, як бігати по полю, як реалізовувати свої моменти та віддавати точні паси. Ви просто подивіться на останні п'ять матчів Манчестер Юнайтеду. Поразка, нічия, поразка, перемога, поразка. А ще, що в мене трішечки, ви знаєте, на, на, ну, напружує, це те, що вони грають в п'ять захисників, і вони якось все одно програють. І ви просто подивіться на наш стартовий склад команди. І звісно, що п'ять захисників Манчестер Юнайтеду ми будемо проривати нашою потужною схемою чотири два чотири. І я сподіваюся, що в цьому матчі вона себе виправдає. А також ми додали нашого новачка з молодіжної академії Жардіма, який сьогодні обов'язково вийде на правий фланг атаки та допоможе нашим гравцям зробити цей дебют історичним та неповторним. І в нас є перевага мінімум в тому, що ми будемо грати на Енфілді, де у наших, ну, суперників нема шансів взагалі. Тому що, що, звісно, you never walk alone. І я, якщо чесно, сповнений мотивації зробити Ліверпуль сильнішою командою Європи. Тож нам необхідно сьогодні показати усе, на що здатні наші гравці, особливо після такого, ну, насиченого тренування. Я сподіваюся, сили в них хоч залишилися після того тренування. Екітіке віддає передачу на Салаха, і Салах. А в цілому можна і пробити! Поперечка! На добиванні Ісак! Рятує кіпер, що відбувається. Ось це так шалена атака. Екітіке знову з м'ячем. Можна знайти трішечки опцій. Там забігає. Не туди віддається передача. Конате у центрі поля забирає м'яча, і тепер Екітіке з м'ячем. Може віддати на Вірца, і Вірц виходить на ударну позицію. І Вірц відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. Флоріан Вірц забиває вже чотири м'ячі цього сезону. І просто що зроб... що, що робив Конате у центрі поля? Він захисник. Проте Манчестер Юнайтед взагалі поки що нічого не показує в цьому матчі. А якщо й показує, то злагоджена робота наших гравців не дає їм можливості пройти далі за центр поля. Яка комбінаційна атака Ліверпуля, Салах, і може робити рахунок два нуль. Звідки у нього жовта картка? Але це не важливо, тому що Мохамед Салах забиває за сім матчів насправді усього лише другий м'яч. І його результативність поки що бажає кращого, але все ж таки у цьому матчі він нарешті забиває. І вже на початку другого тайму наша команда веде з рахунком два нуль. Ну, нема шансів, нема шансів у Манчестер Юнайтеду. Ох, який небезпечний підкат, але у нас атака, і Керкес може викотити на Ісака. Ісак з ударчиком. Ох, Ісак як обігрує захисників. Ісак, подача на Вірджила! І знову голкіпер МЮ рятує. Шукаємо, шукаємо опції, треба трішечки, щоб ви відкрилися, друзі. А ось таку, а ось такого, а ось такого на Макалістера! І знову голкіпер МЮ, він трішечки включився в гру. Ну і, пані та панове, взагалі без жодних проблем у цьому матчі переможцем є Ліверпуль. Аморім, е, дай Боже здоров'я. На жаль, у матчі проти Манчестер Юнайтеду наш новачок молодіжної академії все ж таки не зміг провести свій дебютний матч. Тому одразу його дебют настане у матчі проти Лейпцигу, які займають наразі двадцять п'яту сходинку. Селтік, до речі, боже, що відбувається з цією грою? Селтік на четвертому, Спортінг на третьому, Штутгарт на другому, Брюге на шостому, Вікінг еф ка. Хто це?
Хто це такі взагалі, вони на сьомому місці? Ми, звісно, не будемо одразу випускати нашого новачка з перших хвилин. Нехай все ж таки наш основний стартовий склад команди розігріє, підігріє нашого суперника для того, щоб новачок вийшов та розірвав їх у ш... на шмаття просто. І, звісно, проблемка в тому, що ми будемо грати в гостях. Зазвичай це для нас закінчується не дуже добре. Проте я гадаю, що після впевненої перемоги над Манчестер Юнайтедом наші гравці набралися впевненості. І звісно, що фаворитом цієї зустрічі є якраз таки мерсисайдці, які з перших хвилин одразу почали тиснути на ворота австрійців. Вірджил у центрі поля просто по методичкам Конате, але, на жаль, на цей раз це не закінчилося забитим м'ячем нашої команди. Ісак. Далі на Салаха. Салах може набрати швидкості, якщо чесно. І просто ось таким дальнім пострілом відкрити рахунок. Сьогодні Мохамед Салах просто розвантажує свою гармату і прицільним ударом відкриває рахунок у цій зустрічі. І навіть не дивлячись на те, що зараз йде дощ на стадіоні, ми, англійці, звикли грати при такій погоді. Тео перехоплення. Тео сьогодні працює просто на повну. Він відпрацьовує все, що наробив у матчі проти Челсі. І перший тайм закінчується поки що перемогу для нашої команди. Ох, яка передача, Ісак. А якщо розвернутися і просто вдарити, але повз ворота летить цей м'яч. Але насправді було дуже близько, і голкіпер не сказати, що прямо реагував на цей постріл. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а це дуже неприємна помилка, і це один один, Алісон, добро-доброго раночку. Всього лише одна помилка у захисті, ми вже пропускаємо. Салах, яка подача! Екітіке! І голкіпер рятує свою команду. Все ж таки, я гадав, що цей матч буде все ж таки з більш комфортним рахунком для нас, щоб ми могли нарешті випустити нашого дебютанта, проте поки що його дебют затягується. Вірц. Що за дриблінг? Вірц! Що за дриблінг? І нема, нема кому, нема нікого. І, на жаль, після цієї зустрічі ми забираємо всього лише одне очко. Як же зараз з Вірцом ми розібралися, але ну, не, не, нікого, нікого не було на замиканні. Це неподобство. І насправді після цього матчу мені якось не дуже сподобалось, як відіграв Ван Дейк у захисті. Знову ж таки, якісь незрозумілі помилки, він не дограє свої епізоди. Можливо, його варто посадити на лавку запасних, щоб він трішечки, ну, прийшов до себе. А також не дуже мені подобається Коді Гакпо. Поки що нуль взагалі якихось результативних дій на полі. Тож, можливо, все ж таки варто було когось підписати на лівий фланг атаки. Проте це ми зможемо зробити у трансферне вікно, тож обов'язково залишайте коментарі, кого б ви хотіли бачити у Ліверпулі. Ну і після нічиї з Лейпцигом наша команда все одно займає дев'яту сходинку. Ну а лідером досі є Парі Сен-Жермен, від яких ми відстаємо теж на чотири очки. Далі по курсу в нас Брентфорд. Ну ви просто подивіться на цього щасливого Мохамеда Салаха з нагородою кращого гравця матчу. І вже на початку матчу наша команда створює перші небезпечні моменти і реалізовує перший свій епізод у цій зустрічі. І знову Флоріан Вірц відзначається м'ячем у цій зустрічі. І далі Салах вирішив підкріпити рахунок цієї зустрічі та віддав впевнену, точну передачу на нашого форварда Ісака, який забиває вже дев'ятий м'яч у цьому сезоні за Ліверпуль. Але наша команда вирішила не зупинятися на двох забитих м'ячах, та Фрімпонг віддає точну передачу на Флоріана Вірца, який оформлює дубль у цій зустрічі, і наразі має вже шість забитих м'ячів у цьому сезоні. Проте наша команда вирішила все ж таки <laughs> трішечки познущатися над Брентфордом, я вибачаюсь. І Коді Гакпо, за якого я казав, що мені не подобається його результативність, забиває свій перший гол у цьому сезоні за Ліверпуль і робить рахунок чотири нуль вже наприкінці першого тайму. І як не намагався голкіпер Брентфорду врятувати, все ж таки, ну, нічого не вийшло у нього. А на початку другого тайму свій дебют нарешті отримує Жардім, гравець із нашої молодіжної академії, який розпочинає свій дебют за основну команду Ліверпуля вже за результативної передачі на Ісака, який забиває десятий м'яч у цьому сезоні англійської прем'єр-ліги та робить рахунок нашої команди просто фантастичними нуль п'ять. Боже, це справді знущання над Брентфордом. Бідний Ярмолюк. А згодом Жардім записує на свій рахунок ще один асист, на цей раз вже на Макалістера з подачі. І ніби здавалося, Макалістер маленького зросту, але все ж таки якось виграв боротьбу у повітрі і просто впевнено замкнув передачу нашого молодого таланту. І рахунок зростає просто як долар. І наша команда у фантастичному матчі в гостях все ж таки забирає три очки в скарбничку. Ну і після впевнених результатів нашої команди керівництво нарешті трішечки краще почало ставитися до нас. Ну а на матч проти Норвіча наш стартовий склад виглядає таким чином. Ми, ну, я вирішив трішечки освіжити наш склад команди перед наступними важливими іграми. Тож ми випустимо більшу частину складу, які не будуть використовуватись у майбутніх матчах. Тим самим ми і дамо відпочити нашим основним гравцям, а також і дамо трішечки пограти цим хлопакам. Проте, звісно, що ми залишаємо нашого топ-форварда Ісака у стартовому складі команди. Але я гадаю, що ми можемо знову ж таки звернутися до нашої молодіжної академії та перевести як мінімум одного нападника до нашого основного складу команди. Федеріко! Ну це просто без коментарів. Ліверпуль просто як потяг проносить усе на с-, проносить. <laughs> Ну, проносить, знищує усе на своєму шляху. Ісак сьогодні вирішив пороздавати гольові передачі, а не відзначатися самому, і Журдім зараз мав непогану можливість для того, щоб забити свій дебютний м'яч за Ліверпуль. Тео. І віддати на Ісака. Ну, трішечки не вийшло у нього. Жарді може зараз просто втекти від захисника, який просто наблюдає, і забити свій дебютний м'яч за Ліверпуль. Вітаємо цього молодого бразильця. Перша поява у цьому кубку і вже перший, перший забитий м'яч. Але що у цьому моменті робив четвертий номер е, Норвічу? Просто спостерігав, як бразилець від нього втікає. Гравенберч на нашого топ-форварда. І якось неочікувано зараз відбуває голкіпер Норвічу. Док, а якщо Ну, це ми виріжемо, скоріш за все. Ох, яка комбінація від Ліверпулю. Макалістер може знову з дальнім перевірити голкіпера, він знову рятує. К'єза віддає передачу на Жардіма і можна оформлювати дубль, але все ж таки голкіпер знову рятує свою команду. Гравенберч на Жардіма! Жардім в ближній, та як ти рятуєш взагалі? Заспокойся. Вона пропускав ото, блін, а зараз вирішив увімкнутися в гру. Досить, досить же. Жардім, просто що робить Жардім? Наскільки він... Ну він крутий. Жаль, він втрачає м'яча, звісно. Можна віддати туди на Гравенберча. А отаку пушку ти зможеш? Ну, пушка прямо в голкіпера прилетіла. Боже, Ісак там виборює м'яча. К'єза, ух, якби зараз оце ще залетіло, я би... Що відбувається? Ми переграємо Норвіч з рахунком нуль два та проходимо до наступної стадії. Ви насправді подивіться, нуль ударів у наших суперників. Тож цей склад команди, ну взагалі нічим не гірший за наш основний, якщо чесно. Ну а вже у наступному матчі ми будемо змагатися проти Астон Вілли, які наразі займають четверту сходинку. Проте, знову ж таки, якщо ми переможемо Астон Віллу, то ми нарешті зможемо вийти на першу сходинку турнірної таблиці А П Л. Якщо, звісно, Челсі програє свій матч або зіграє в нічию, як мінімум. Тому що у нас поки що найбільша різниця м'ячів серед усіх команд А П Л. Ну а ми тим часом вирушаємо на матч проти Астон Вілли. Щодо списку кращих бомбардирів, то Ісак з нашої команди займає першу сходинку та має в своєму активі десять забитих м'ячів. Проте в спину йому дихає Віктор Гйокереш. Тож нашому форварду потрібно зараз забивати якомога більше та відриватися у списку кращих бомбардирів. Проте у першому таймі, на жаль, нашій команді не вдалося забити м'яч у ворота нашого суперника. Проте вже у другому таймі рахунок відкрив Коді Гакпо. І було в нас багато питань щодо його результативності, проте в сьогоднішньому матчі він перший, хто відкриває рахунок у цій зустрічі. Ну і загалом, останнім часом Коді Гакпо непогано себе проявляє на футбольному полі, а згодом і Х'юго Екітіке подвоює перевагу нашої команди після розіграшу кутового. І хочу вам нагадати, що ми граємо проти четвертої сходинки турнірної таблиці А П Л. Зазвичай проти таких суперників у нас є, виникають проблеми. А згодом і Мохамед Салах вирішив ще збільшити перевагу у цій зустрічі, та після передачі нашого вихованця Жардіма влучним пострілом забиває третій м'яч нашої команди і знову ж таки покращує свою результативність. І з рахунком три нуль Ліверпуль спокійно перемагає Астон Віллу, в яких насправді взагалі не було шансів. На матч Ліги Чемпіонів ми трішечки змінимо наших основних гравців. Жардім проходить суперників і дає передачу на Ісака. Ах, але це, на жаль, офсайд. І як же бореться наш вихованець, ви просто погляньте. У цього парубка дійсно є великий потенціал. І знову Жардім прибирає захисника. Передача на Вірца, той з ударом, і це гол. Що робить наш вихованець? Жардім подача. А якби... А, то офсайд. Тож, якби не якби. Ох, яка передача на Жардіма, і це його шанс забити. Все ж таки над ударами треба трішечки допрацювати. Проте, які в нього передачі, він знову на ударній позиції, можна з ударчиком, і це вже два нуль. Це наш вихованець Жардім. Його перша поява у Лізі Чемпіонів, і це одразу перший забитий м'яч. І можна далі.
І на Гакпо, і Гакпо, і це три нуль. Ми взагалі не відчуваємо наших суперників. І знову відзначається Коді Гакпо, у якого були серйозні проблеми з результативними діями. Але ж наскільки злагоджено працюють наші хлопці на футбольному полі. Гакпо з такою передачею на Жардіма, а Жардім далі на К'єзу. Задалеко відпускає він м'яча. Знову атака через Жардіма. Тут же насправді і нема кому віддати передачу. О. Ну і в цьому матчі наша команда знову перемагає з рахунком три нуль наших суперників, знову ж таки не відчуваючи їх тиску. Ну і звісно, що найкращим гравцем цієї зустрічі є наш вихованець, який просто неймовірно себе показав у цій зустрічі. А також із гарних новин це те, що наш Екітіке забирає нагороду найкращому гравцю місяця в А П Л. Проте далі на нас вже чекає серйозний суперник із Манчестеру. І подивимось, наскільки вдало ми змогли підготуватися до цієї зустрічі. І на відміну від Манчестер Юнайтеду, Манчестер Сіті займає сьому сходинку, а не десь там внизу таблиці. Вірц перехоплення, а далі Екітіке на Ісака, Ісак з ударом, і це вже один нуль в гостях на двадцятій хвилині зустрічі. І для Ісака це вже одинадцятий забитий м'яч у цьому сезоні в А П Л. Салах подача на Ісака, але, на жаль, це у руки Едерсону. Ці електроніки, господи. Салах на правому фланзі розганяє атаку нашої команди, шукає він варіанти для передачі, але як же Гвардіола на нього тисне, але як Салах розправляється з ним. Подача на Ісака, і це два нуль, боже мій, від стічки залітає цей м'ячик. І просто Ісак, дванадцятий м'яч в А П Л. Ну і з таким рахунком, я гадаю, що ми можемо випустити нашого вихованця Жардіма. Ісак далі туди закидує. На Жардіма нема офсайду. Нема офсайду, боже, який він повільний. Жардім. Гакпо. І це можна робити три нуль. Це просто взагалі. Я три матчі поспіль, рахунок нуль три. І знову Коді Гакпо. І ми виборюємо три очки у цій зустрічі. І наразі наша команда виходить на першу сходинку А П Л. І тепер вже три команди мають по двадцять шість очок. І кожен матч зараз дуже важливий. А, ну а Манчестер Юнайтед вже в зоні вильоту. А також із приємних новин це те, що наша молодіжна академія перемогла серед молодіжних команд. І Фабріціо Романо вирішив відзначити одного з наших гравців, а саме Круза. І можливо на нього все ж таки дійсно варто звернути увагу, оскільки один же з наших молодих талантів виступає за основну команду і виступає насправді на високому рівні. І навіть потрапляє до команди тижня. Жардім, Жардім на ударній позиції, Жардім. Це один нуль. І наша молодіжна академія працює дійсно на високому рівні. А тут можна віддати передачку на Ісака, щоб той забив свій тринадцятий м'яч в англійській прем'єр-лізі. Просто ми взагалі не відчуваємо наших суперників. Жардім, знову яка тонка передача, на цей раз Екітіке, і можна забивати третій. Та, в принципі, записувати перемогу на наш рахунок. Це просто щось божевільне. Нарешті наша команда розігралася. І знову ж таки, наша команда перемагає з рахунком три нуль. Це якесь щасливе число для нас, чи як? Проте наступним нашим випробовуванням буде Реал Мадрид. На щастя, ми граємо на Енфілді, тож вже якась перевага в нас є. Але ви просто подивіться на склад Реал Мадриду. Це, це Це справжнє божевілля. Останні п'ять матчів також, ви знаєте, я не бачу жодної поразки. Але якщо подивитися на наші п'ять матчів, то Реал Мадриду варто все ж таки трішечки хвилюватися. І, звісно, не варто забувати про ключових гравців. Тут, в принципі, весь, весь склад команди ключові гравці. Але все ж таки найнебезпечнішим є Кіліан Мбаппе. У Ла Лізі Реал Мадрид займає другу сходинку та має тридцять очок. В той самий час Барселона відривається від них аж на чотири. Ну це класика для Реал Мадриду. Проте Кіліан Мбаппе займає першу сходинку найкращих бомбардирів свого чемпіонату. І зараз нам доведеться грати проти його команди. У Лізі чемпіонів наша команда поки що займає сьому сходинку. А ось у вершкових насправді все дуже погано, тому що вони займають двадцять третю, вони, ну, в зоні вильоту. Та мають усього лише одну перемогу у цьому змаганні. Господи, що з Реал Мадридом? Проте все ж таки в рідних стінах ми маємо набагато більше шансів. А ось вам і Кіліан Мбаппе, вже є перший удар. Вінісіус, Вінісіус, треба його наздогнати, не дати йому пробити. Вінісіус Джуніор, що з Конате? Чому він такий повільний? І що ж, пані та панове, саме Вінісіус Джуніор відкриває рахунок у цій зустрічі. І вперше за довгий час ми програємо по рахунку. Проте для Вінісіуса Джуніора це, до речі, перший, перший забитий м'яч у Лізі Чемпіонів. Фантастика. Вирішив включитися саме в матчі проти нашої команди. Яка ж це класика? Вірц у штрафному майданчику, Вірц прибирає захисників, Тібо Куртуа. Як ти це рятуєш? Вінісіус знову на фланзі, тепер же подача на Кіліана Мбаппе, вибити м'яч. Тео Ернандес, спокійно контролюємо ситуацію. Але наш захисник отримує пошкодження. Як це сталося? А найцікавіше це те, що у нас немає взагалі захисників в запасі центральних, тож нам доведеться випускати Керкеза. Ох, Салах! Яка, яке перехоплення? Салах із ударом! Тібо Куртуа перевірити. Боже, не треба перевіряти Тібо Куртуа. Екітіке. Можна віддати передачу на Ісака. Ісак випереджає захисників Реал Мадриду. Ісак! Наприкінці першого тайму вже у доданий час забиває та зрівнює рахунок у цій зустрічі. Звісно, хто як не Ісак міг це зробити. Але поки що насправді Реал Мадрид є одним із найсильніших команд, з ким ми грали у цій кар'єрі. Мабуть, після Челсі. Вірц на Салаха, а можна віддати передачу далі на Вірца. Вірц і знову в штрафному майданчику. Це два один, це впевнені два один. І після перерви наші гравці продовжують вмикатися у роботу. І на цей раз вже Флоріан Вірц вмикається так, що забиває другий м'яч нашої команди. Ну і виходить важка артилерія. Родріго. Алісон. Віддати передачу. Головне не помилитися при таких передачах. Спокійно контролюємо м'яча. Не туди віддається ця передача. Вальверде. Офсайд, можливо, нема в нього офсайду. Вальверде. З ударом і Алісон. Фу, це так пожежа у нашому штрафному майданчику. Ух, а яка передача на Ісака. А Ісак далі на Екітіке, той далі на Гакпо. І це яка комбінаційна атака виходить у нас. І це вже три один на користь мерсисайців. Ну і Коді Гакпо.
Ніяких питань взагалі по його результативності немає більше. Наздогнати Вінісіуса, Вінісіуса, треба наздогнати Вінісіус. Він вирішив пробити поворотом, а не дати передачу. Ну і наша команда знову ж таки перемагає суперників три один. І боже мій, Ібраїма Конате вибуває аж на чотири місяці зі стартового складу команди. Я гадаю, що все ж таки у це трансферне вікно нам варто звернутися до наших скаутів та дати їм задачу шукати нових центральних захисників. Ей, скаут, напиши в коментарях, кого із захисників ти б хотів бачити у Ліверпулі. Ну а поки що ми можемо, так це звернутися до нашої молодіжної академії. І кого ми можемо перевести, так це або Арсена Жука, який також непогано себе проявив на молодіжному турнірі, або все ж таки Бен Брука. Так, в них немає основної позиції як центральний захисник, але вони можуть там зіграти. І перевага на користь Арсена Жука в тому, що в нього є два срібних плейстайли, і один з них насправді дуже непогано проявляє себе у захисті. Тож я гадаю, що прийшов час і для ще одного молодого гравця, який зіграє за основну нашу команду, і, скоріш за все, на певний час буде навіть основним. Проте ми будемо готуватися до наступного трансферного вікна та підпишемо одного з найкращих захисників світу, тож не зволікайте та переходьте на наступне відео.